Хочу поділитися з вами простим рецептом приготування смачненної варення зі слив. Беремо сливу угорку, можна круглу, головне, щоб гарно відділялася кісточка. Розрізаємо маленьку сливку навпіл, велику на 4 частинки, зважуємо рівну вагу без кісточок, кілограм слив, кілограм цукру, присипаємо слоями, залишаємо бажано на ніч. Вона пускає, дивіться, скільки свого соку, це не вода, це сік після цукру. І потім я кип'ячу тричі по 15 хвилин. Можу 3 дні, можу це все за день, але треба дати прочахнути варені, а потім тільки знову варити другий чи третій раз. Потім стерилізовані банки і зимою з молоком. Красота, смакота!